Вітаю глядачів мого каналу. З вами Zhukevych Taras. І сьогодні хотів показати, що я поставив. Поставив я саме підвіску Monroe Adventure. Амортизатори передні, що там буде видно. І от задні. Передні чомусь жовтого кольору, задні чорного. Це всього лиш навсього різниця постачальників, а в самих амортизаторів різниці немає. Це газомасляні, двонаправлені від Ниви. І також поставив здвоєні тяги. Для того, щоб їх поставити, потрібно було ще одні такі болти від нижнього кріплення заднього амортизатора, 4 штуки. От, для того, щоб їх так закріпити. Також в мене стоять диски з 25-м вильотом і 5-мм проставка. Для того, щоб, як ви бачите, тяга за диск резину не зачіпала. Це 195-та покришка, ширина диску 7J. От, з іншої сторони аналогічно. Тут теж є зазор, як ви бачите, навіть на повністю опущеній машині. Ну, звичайно, воно може зіграти ще в якусь сторону. Ну, але думаю, це буде не критично. От. Так це все виглядає. Ну, от мій вихлоп стоковий фірми Paul Mostrov. От. Ну, середня, задня частина. Передня частина стандартна, там, вазівська. От. На рахунок того, що буде з підвіскою і як, подивимося далі. А наразі це все. Дякую всім, хто залишається на каналі. Всім 300, всі 300, 300, всі 300 чоловік, які є на каналі. От. От, пружинка як там сіла. Не, нормально. З тої сторони похуже. От. Залишайтесь на каналі. Дякую вам за увагу. З вами був Zhukevych Taras. На все добре. Бувайте.